Йому кидають квиточки. Знаєте, в принципі, в поховальних обрядах є, є ще такий, можна сказати, власний фольклор. Є люди, яким от, є такі ритуали, да, от певним митцям чи от відомим людям залишають щось на пам'ять. Наприклад, ми, якщо буде час, ми з вами маємо дійти до письменниці Маргарит Дюрас, їй залишають ручки, бік, там ціла гора. Там, наприклад, на, на могилі Модільяні я бачила пензлики, але вони не завжди ручки і пензлики. Йому залишають квитки, тому що перша пісня, з якої він став популярним, називається «Poinçonneur de lilas». Це контролер, який робить дірочки в квиточках. Зараз, звичайно, вже таких контролерів немає, але це була перша пісня. І я вам... Вона мене, здається, якраз записана, і я вам її обов'язково поставлю. Це саме про нього я говорю. Бачите, Ольга і Жозеф Гінзбург. Це його батьки, які ж приїхали з України. Але про Україну ніхто ніколи не говорив, в його біографіях не згадували. Його батько Жозеф, він був, Жозеф, її, її звали не Ольга, це вже вона з Росії своє ім'я, в неї було добре єврейське ім'я. От, Йожеф це як Йосип, можна сказати.
Угу.
Так, Йосип Гінзбург. І він був музикантом, і розумієте, що він, звичайно, на російській класиці теж, тобто вони не говорили українською. І Україна для них була більше да, територія, з якої вони поїхали. Але все одно ж єврей не єврей, що жили в Україні, жили в українській культурі. От, міській культурі. Але в жодній біографії ви нічого про Україну не почитаєте. Навіть не шукайте. Але, але, коли почалася війна, у нього дочка від Джейн Беркін, одна з... Він був одружений кілька разів, в нього є ще діти, про двоє дітей, про яких ніхто ніде не згадує. От, в нього дуже насичена теж з цього боку біографія. От, а, і, ні, він, я, наприклад, коли тільки приїхала першу у Францію, давно ще в дев'яносто шостому році, от перші пісні, які французи мені, мої французькі друзі давали слухати, це був Серж Генсбур. О, тобто він вважається, він багато писав не тільки для себе, а для інших також. От, дуже красиві пісні, але, але, але в нього було ще такий, він якраз надихався, є люди, які знайшли, що він, наприклад, брав у класиків, там у Шопена якісь шматки і в свої пісні. Тобто він так конкретно надихався трошки з ухилом в плагіат.
Плагіат. Угу.
От. Але, знаєте, незважаючи на все це, досі, досі зараз немає еквіваленту Сержу Генсбуру, немає ніхто, хто пише такі пісні, ніхто не має. От, от сьогодні, да, от нема що слухати, чесно. Ну, це моя особиста точка зору. Ну, да, ну, ну, то зараз змінилася епоха, але от його місце залишається його місцем. От, і, е, і саме, да, оці корені, що батько е, його був, коли вони переїхали, Він же ж потрапив, він, здається, якщо я не помиляюсь, да, він в тридцять п'ятому році народжений, ні, двадцять восьмому, тобто він, звичайно, він був, вони пережили окупацію Парижа і зірки жовті, да, тобто він як єврей теж пережив важкі часи. Його батько грав як, як піаніст в барах, ну, тобто теж ну, не дуже було аж таке спочатку багате життя, але потім вони переїхали в шістнадцятий квартал, тобто буржуазний квартал, вони не завжди були бідними. От, він спочатку не знав, ким він хотів бути, він спочатку вчився в, в академії, хотів бути художником. Там і зустрів свою першу дружину Елізабет Левіцькі. Нашою, по-нашому буде якась Лізавета Левицька. Написано, що вона була з роду російських аристократів, але я трошечки копнула, тому що Левицький щось мені говорить про це. І її предки були з України. Художник, український художник з України в вісімнадцятому столітті, Левицький, Дмитро Левицький були з її... Тобто, е- знову ж таки, родина була з України. І Російська імперія брала і конвертувала, да, конвертувала.
Крала, як завжди.
Ні, ну просто е, люди працювали в імперії, жили в імперії е, і стали імперськими художниками. І потім вона тепер, вона тепер російська аристократка, от, з українським корінням. Е, це його була перша дружина, вони разом вчилися малювати, потім вони розходилися, потім в нього була ще друга дружина, якою було двоє дітей, про цих двоє дітей ніхто не говорить, але найбільша, найгучніша історія – це, звичайно, Джейн Біркін, тому що вони були дуже-дуже медійними, і вони свою легенду плекали, разом її робили. І досі Джейн Біркін, яка залишилася жива, бо він помер давно, от, здоров'я він просто спився, якщо так казати. От на, саме на його прикладі дуже добре видно людину майже шизофреніка, біла і чорна частина. Він сам придумав собі персонажа, якого він назвав Гансбар, і він в нього перетворився. Маску, яку він придумав, як він сам зрозумів, приклеїлася до його обличчя, і він став цим Гансбаром. От, Гансбар – це провокатор, Гансбар – це... Е, людина досить зла. Гансбар – це, ну, не те, що зла, а, а провокатор, який постійно е, в напівп'яному стані, який, який ображає жінок публічно, який е, він спалив на телебаченні прямо п'ятсот франків. Е, от. Е, а це карається законом. Ти не можеш е, е, знищувати е, гроші <laughs> ще й публічно. Тобто він, він багато провокував, це був його такий образ, але він перетворився на цей образ.
От, е, і у мене є книжка просто про нього. Е, він дуже комплексував з приводу своєї зовнішності, тому що вона була справді маркована така. От, великі вуха, довгий ніс, знаєте, з такою зовнішністю, да, важко, але його любили найгарніші жінки Франції. Бріджит Бардо, в них був роман, і, до речі, вона для нього була, мабуть, найбільш такою романтизованою жінкою, тому що вони недовго разом були. От, а, а Джейн Біркін від нього просто пішла, бо вже ну, нічний образ життя, е, і взагалі він дуже багато курив, дуже багато пив. Е, тобто був такий, знаєте, поет, який ніяк не, ну, з одного боку він отримав е, визнання, е, і, ж кажу, був дуже популярний, але з іншого боку, такий спосіб життя витримає не кожен. Е, я якось робила про нього окрему екскурсію. Е, його будинок, от як, який він вибирав разом з Бріжит Бардо, він знаходився на, на Сен-Жермені. І, власне, вже пару років тому мав відкритися на тому місці музей. Його донька Шарлотта мала от-от-от-от, то пандемія, то що не знаю що, поки що немає, але на Рю де Верней, можливо, хтось із вас ходив, там якийсь центр український на Рю де Верней відкрили, і там точно не пропустиш його будинок, бо він там весь в тагах, весь такий мальований, там фани щось малюють, щось залишають. От, ем, і там і жила Джейн Біркін, і жила, жила, і наскільки я знаю, там і Шарлотта, е, і Шарлотта, чого я забула вам договорити, коли почалася війна, Шарлотта, опачки, згадала, що в неї українське коріння. <laughs> От.
Модно, модно.
Про, до цього реально ж кажу, слова не було.
Зараз всі багато зірок згадують.
Да? Всякі, всі, всі почали різко згадувати. Розумієте, ми стали раптом модними.
Мгм.
Модно стало бути українцем. До цього всі хотіли забути. Е, і це була просто територія, Російська імперія, все, знаєте, не помічають. Да? О, знаєте, коли дивиться, і отак от люди бачать і не, і не бачать тебе. От, саме посередині. Така тера інкогніта, раптом Шарлотта сказала публічно: вау, а в мене, виявляється, героїчні українські корені. Ну, це так, краще хай вона згадає, ніж не згадає, да?
Ну да, да.
От як звати цю голлівудську, як її?
З Ештоном Катчером, Міла Куніс.
Міла Куніс.
Міла Куніс, да, теж
Міла.
Мгм.
плювалася в Україну,
Да, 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 да.
Да, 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 да,
Боже,
Да, да, я пам'ятаю.
да. Мгм.
гидота, діра і все, а тепер гроші збирають, тому що повернувся, знаєте, маятник качнувся в інший бік, слава Богу, але хотілося б, щоб нас поважали, е, ну,
Мгм, мгм. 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 Мгм.
Ну да.
не треба війни для того, щоб згадали для українських органів.
Да.
А що цікаво, ж кажу, кого не копнеш, а там
Да, а там
Да.
українські,
Україна.
Да, да, да.
українські, єврейські корені і чи з Західної України. Поляка копнеш, вилазить українець, росіянина копнеш, вилазить українець, єврея копнеш, він теж з України.
Да. Да. Так так є. <laughs>
От. Україна — родина слонов. Ну, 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 ну так, так майже, я ж кажу,